Привіт-привіт! В ефірі «Школа сміливих рішень» та я її ведуча Таїсія Таран. Літо, літо, ще раз літо. Ви теж так любите цю пору року, як і я? Ще пак, стільки всього можна зробити. Бачите, я навіть склала цілий список справ, які мушу зробити цього літа. Втім, щоразу дописую щось нове. О, точно! Ви тут поки подивіться, що підготували наші юні кореспонденти, а згодом я поділюся частинкою свого літа і з вами.
Аквагрим та веселі каруселі, яскравий флешмоб та захоплюючі хімічні експерименти – усе це чекало на діток на заході, організованому настоятелями Римо-католицької парафії Святого Августина в Перечині. Літо тільки почалося, а в малечі вже перше свято – День захисту дітей. Цікаво, від чого ж діток треба захищати?
Діток треба захищати від різних хвороб, треба захищати від, від зла. І для цього є мама і тато, і щоб їх захищали.
Від війни, від різних тепер, що цей, цей гра «Синій кит», від тих ігор різних треба дітей захищати.
Захищати треба від злодіїв, <clears throat> від, від тих, того, що крадуть дітей, і треба їм, і треба, і їм треба допомагати.
Що ж, зі святом трішки розібрались, подивимось, чим розважали цього дня малечу. Ого, яка черга! Невже на аквагрим? Ці діти сміливо експериментують з фарбами й обирають неймовірні малюнки.
Метелика.
А чому саме метелика?
Мені дуже все сподобав метелик, тому що в мене вдома все метелики залітають.
А якого кольору ти хочеш метелика намалювати?
Фіолетового.
Малювали принцесу?
Принцесу.
Яку саме?
Ну, е, Бель.
А яких ти ще принцес знаєш?
Е, принцесу Аврору, принцесу Бель, е, прин... Золушку, принцесу Джасмін і все.
Скажи, будь ласка, ти не боїшся, що тебе цей аквагрим потім не змиється з лиця?
Не боюся.
А довго його хочеш носити?
Ну, ні, десь три дні.
Я хочу, щоб мені намалювали квіточку.
А яку саме?
Е-
Може бути ромашка, а може бути якесь інше фіолетового кольору. Е, песика.
А якого саме?
Бульдога. Я би хотіла, щоб мені намалювали таку бабочку гарну, метелика.
А чого саме бабочка?
Тому що мені дуже подобаються метелики.
Цього дня дітки взяли участь у веселому флешмобі. Умова проста. Танцюючи, малеча мала показати певну тваринку, яку їм задала ведуча.
Вона буде вам допомагати. Привіт! Привіт! Як справи? Покажіть мені зайчика! Покажіть мені зайчика! Приготували ручки всі!
Та одним зайчиком не обійшлося. В наступному конкурсі діти мали вгадати, яку ж тваринку або мультиплікаційного героя їм загадали ведучі.
Я монстр! Мутант! Міньйон! Міньйон!
Родзинкою заходу став цей молодий чоловік. Саме він показав малечі цікаві хімічні експерименти. Більше того, юні сміливці їли кукурудзяні палички з азотом, змінювали кольори в колбах з рідиною та активно дискутували щодо результатів хімічного експерименту.
Зараз ми з вами е, будемо їсти самі справжні кукурудзяні пластівці, але з рідким азотом. Добре? А зараз я підготую. Так, добре. Ну що, ви готові, хлопці? Встаньте отак в лінію, щоб бачили вас. Хорошо, хто, хто буде перший у нас? Давайте я буду перший, щоб ви не переживали. Дивіться.
І ще можна це робити через нос. Я зараз покажу. Вкусно? І так, хто перший? Так, бери в руку, бери в руку. І зразу кусай, швидко кусай, давай, давай. Опа, опа, ай, молодець! Похлопайте йому, браво, молодець. Іди присаджуйся, іди. Так, давайте, хто следующий? Хто следующий? Давай. Давай, сразу, сразу. Кусай, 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 кусай. <laughs> Добре, похлопайте йому, браво, молодець. Максим, ваша оплески. От я би хотів вас спитати, як ви думаєте, якщо е, оцей рідкий азот е, вилити на шарик, як ви думаєте, що може статися? Лопне, да? А ще є якісь варіанти? Заморозиться, да? Зменшиться. Може бути і такий варіант. Добре. Все, провіряємо, провіряємо. Добре. Ну все, дивимося. Так, бачите, що у нас трапляється? Дивіться, що з шариком трапляється. Да. І от десь можна порахувати десь декілька секунд. Давайте всі разом до десяти порахуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І... Бачите, він повністю відновився, повністю. От можете попробувати, потрогайте. Добре, зараз з вами е, ми будемо міняти кольора. І мені треба одну дуже гарну дівчинку, дорослу. Ні-ні-ні. Ну давай, прошу тебе. Так, обіцяю, що треба буде робити. Дивися, от зараз тобі треба буде залити сюди десь по три капельки в кожну цю колбу. Е, так. От давай, можеш зразу от заливати. Оце попробуй залити сюди. Е, десь три капельки, три капельки. Три доста, да. Іще, іще, іще. Іще чуть. Давай. Ну, ще капельку з любов'ю, так. І, ну, і доста, да. Добре, давай тепер цю заливаємо. І все, доста. Тепер оцю. Тепер цю. Кожного, кожного є окремо, да.
Ще давай. О, супер, супер. Тепер оцю треба залити. Сюди три каплі десь. Все, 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 все. Супер. Добре, а тепер, е, от завдяки цьому зараз ми будемо хімічити. Так, прошу, тримай. Дивіться, який тут колір у нас? Синій, да, бачите? І аналогічно теж синій. Тут, тут прозорий, тут прозорий, да? Добре, давай пробуємо. Як ви думаєте, який колір може получитися? Ваші ставки, ваші ставки, любі друзі. Жовтий, фіолетовий, рожевий. Хорошо. Зелений раз, зелений два, зелений три продано. Супер, хорошо, давай. Заливай три капельки. Еще давай, еще, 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 еще. Еще давай, еще, еще. Все. Ну, ніякий не получився. Бачите, то хімія така штука. Добре, давай провіряємо тут, а, який у нас получиться. Еще, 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 еще. О, фіолетовий, добре. А тепер давай, все сразу, все сразу, все і сразу. О! Як тебе звати? Ваші оплески Вікторії, браво, умница! Хорошо. Так, а тепер оти, іди сюди, будь ласка. Зараз ми будемо робити саму відповідальну справу. Я також приніс для вас е, сухий лід. Теж серйозно, дуже серйозно. А ну от, подуй сюди, подуй сюди, подуй. Подуй, сильно, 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 сильно. Бачиш, це отак. Дивись, тобі треба буде отак брати по кожній такій штучці і кидати сюди в центр, поняв? Дивіться, я так, я дома так хімічив, це, звичайно, мінус сімдесят дев'ять градусів, але я так дома хімічив, що навіть пробував його брати в рот. О, дивіться. Да, хорошо, ти готовий? Давай, закидуй сюди, по одній. Давай, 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 бери, бери, закидуй, закидуй, закидуй. Давай, да, да. Ой, не туди. Давай, іще, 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 давай. Так, хто із вас любить е, Кока-Колу? Ти, да? Зараз я зробив для вас е, саму справжню штучну газіровку. Що вам треба робити? Дуже голосно кричати, отак. А, да, хорошо, ви готові? Поехали, давай, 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 кричи, кричи.
А цей активний чоловік є настоятелем Римо-католицької церкви в Перечині, отець Владислав. Саме він і розповів нам про організацію заходу.
Я є настоятелем тут два роки, і це перший мій такий захід для дітей. Хоча були інші заходи, їх буває досить часто на Новий рік, на Різдво, на Святого Миколая. Діти отримують подарунки, але вперше в такому масштабі, і я думаю, що не останній раз.
Після таких заходів розумієш, що ідеальний літній відпочинок для дитини – це каруселі, танці, солодощі і, звичайно ж, сміливі рішення, які проявляються завжди і в усьому.
Отже, мої основні справи на літо. Перше – гуляти. Друге – запастися вітамінами. Третє – купатися і загорати. Четверте – читати. П'яте – навчитися грати на сопілці. Отже, справ у мене чимало, тому бувайте. Побачимось рівно за тиждень. Слідкуйте уважно за ефірами.